Мир вам, дорога церква. Хочу поділитися словом, надіюсь, це буде підбадьоренням для нас <clears throat> і деякими уроками зі Слова Божого. Пару тижнів назад я проповідував і задав вам питання, чи були ви готові до війни. От, ну, двадцять четвертого лютого зранку. Я тоді відповів за себе, а кожен з вас там, можливо, відповідав собі в серці. Я сказав, що я не зовсім був готовий. Да? І взагалі-то я якби помічаю в своєму житті, що я не завжди готовий до обставин, які допускає в нашому житті Бог. Е, і ну, ми тоді говорили, яка причина, чому так, да? Чому ми часто е, не готові до таких обставин. І знаєте, історія України останнім часом, да, показала те, що е, багато з тих людей, яким би було потрібно бути готовими до війни, вони і пальцем о палець не вдарили, щоб бути готовими. Але не всі, слава Богу, що не всі, дійсно, якби були ті, скажімо так, високопосадовці, які готувалися, які вкладали, які щось робили, тому що знали. Да? І ось у нас не так давно пройшов дитячий табір, і в нас була лідерська команда. І я б сказав би, зі сторони, ну, якщо дивитись, і навіть бути в команді, тому що я був в команді, у нас дуже все було гарно, злагоджено і підготовлено. Тому що ми готувались. Да? Кожен е, був відповідальним, кожен, хто за що відповідав, е, то видно, що старалися. Да? Але в той же час я якось, ми зранку молилися, і я лідерам сказав таку думку, що бути готовим до чогось потрібно готуватися. Да? І це дуже якби просто і логічно, да? І, е, але я помітив так, такий момент взагалі і в житті, і в будь-якій сфері, і навіть в навчанні, чи в роботі, чи в служінні, чи в нашій команді лідерській, яка проводила табір, е, що е, є категорія людей, які завжди хочуть бути готовими, але не завжди хочуть витрачати час, сили та ресурси для того, щоб бути готовими. Не завжди хочуть готуватися, якщо коротко. Да? Є, е, замічали ви в своєму житті колись таке? Да? Я в своєму житті, особливо коли навчався в школі, постійно це замічав. Якби я завжди хотів, був, хотів бути готовими до екзаменів там, чи до якихось уроків, але, не, але завжди, ніколи не хотів готуватися. Ніколи. Я не пам'ятаю колись, що в мене було на, на, настрій такий, що от я прийшов додому, і в мене мрія сісти вчити уроки. Да? Ну не було такого ніколи, на превеликий жаль. Да? І, знаєте, можливо, кожен десь хтось себе в якійсь сфері бачить. Е, і я хотів би сказати таку думку, що я думаю, якщо ми живемо і слідкуємо за новинами, дивимося, що в світі відбувається, читаємо Слово Боже, то ми прекрасно розуміємо, що з кожним роком жити тяжче і чаще. Не легше, да? Здавалося, в чомусь начебто легше. Да? Якщо порівнянні брати, якщо ми візьмемо Україну двадцять років назад, було, наприклад, тяжче там з заробітками, з зарплатами. Да? Сьогодні, слава Богу, трішки легше. Ми не знаємо, що буде через півроку, рік, можливо, буде ще тяжче, да? Тому що якби такі обставини в нас.
І е, якщо слідкувати останнім часом, останніми тижнями за подіями, за новинами, то в мене таке відчуття, що от все людство, яке на землі, скоро, знаєте, наскільки застрягне в конфліктах, що буде вся земля в війні. Не знаю, як вам, ну якби мені так здається, тому що всі країни між собою чомусь конфліктують постійно. Да? Ті за енергетику, ті за якийсь там, за, за якийсь кусок землі, і здавалося б, земля така велика. Да? Ну, чому, чому, вас, чому вам конфліктувати, але якби про це говорить Слово Боже, да? Тому що останні часи, останні часи будуть, це тяжкі будуть часи. І ви знаєте, чи потрібно нам, як церкві, сьогодні до чогось готуватися? Готуватися до завтрашнього дня, не знаючи, що буде завтра. Е, <clears throat> і знаєте, я хотів би перш за все, щоб ми подивились на історію Старого Заповіту. Я прочитаю декілька віршів, це книга пророка Даниїла. Я хотів би, щоб ми взяли декілька прикладів із життя Даниїла <clears throat> для нашого життя сьогодні. Даниїла, шостий розділ, четвертий і п'ятий вірш я прочитаю. Даниїла шість, чотири. Тоді цей Даниїл блищав над найвищими урядниками та сатрапами, бо в ньому був високий дух, і цар задумував поставити його над усім царством. Е, якщо прочитати в контексті трішки вище, третій вірш, то написано, що всі сатрапи здавали Даниїлові звіт. Да, ось наскільки він був якби важливий. І п'ятий вірш ми читаємо. Тоді найвищі урядники та сатрапи шукали причини оскаржити Даниїла в справі царства, але жодної причини чи вади знайти не могли, бо той був вірний, жодна помилка чи вада не була знайдена на нього. Ось такий був Даниїл, да? Досконала людина, можна так сказати. Да? Якщо в порівнянні з іншими, з, з тим, хто був в його команді, або е, з тими, <clears throat> з ким він працював. Ви знаєте, якщо коротко, то Даниїл жив не в легкий час, і він не царював у своєму царстві. Це не був Ізраїль, це був полон вавилонський, там було нелегко, і ще будучи юнаком, він туди попав. Питання, чому він був особливий, да? Як так вийшло, що в його руках було дуже багато справ, за які потрібно було відповідати, але в той же час в усіх сферах свого життя він був вірний, не було жодної помилки, і навіть була велика кількість людей, професіоналів в тій справі, які хотіли б знайти помилку, але не могли знайти. Наприклад, якщо я буду шукати помилку в юридичній справі, я якогось юриста візьму собі і буду його там з усіх сторін, то я, мені тяжко, тому що я не юрист. Да? Но коли, якби, якщо я буду юристом, е, і він буде юристом, то мені вже набагато легше знайти в ньому помилку. Да? Ось такі ці, ці ж, ці ж всі, хто з ним працював, вони були всі такі самі, як він, але не могли знайти помилку в його житті. Знаєте, якщо е, ми подивимося на життя Даниїла в контексті всієї книги, то ми можемо побачити декілька моментів в його житті. Перше, я хотів би звернути увагу, в першому розділі ми читаємо такі слова, в першому розділі, четвертий вірш, що цей Даниїл був юнак, який не мав жодної вади, був вродливого вигляду, розумний в усякій мудрості, здібний до знання, розумів науку, була моторність служити і так далі. Да? Це Даниїла один чотири. І знаєте, <clears throat> дехто з нас, можливо, може сьогодні сказати, що, звісно, якби, якщо він такий народився, да, якщо він такий був особливий, то, знаєте, ну, можливо, так і вийшло, що в нього не було помилок, і він був досконалий, і з нього можна було брати приклад. Ви знаєте, на сьогоднішній день можна приблизно таких самих людей теж знайти в нашому житті, які будуть теж відповідати оці характеристики, про яку ми прочитали. Але, знаєте, на превеликий жаль, буває, дивишся на життя таких людей і дивуєшся. Вони зовсім не відповідають тому Даниїлові, про якого ми прочитали в шостому розділі. Тому, знаєте, не завжди в цьому успіх. Не завжди успіх в тому, що я вродливий, не завжди успіх в тому, що я буду здібний до знання, або, можливо, розумний у всякій мудрості, або розуміти науку, або більше того, в мене якась буде моторність. Не завжди в цьому буде успіх. І успіх Даниїла був не тільки в цьому. Ос, якби основний його успіх або фундамент його успіху був не в цьому. Знаєте, життя Даниїла було нелегким і, мабуть, так само, як і кожного з нас сьогодні, не так легко, да? І я хотів би е, дві думки, які я для себе залишив із прочитаного, залишити для вас. Е, де ж Дані... Чому Даниїл був такий, якби, ну, успішний і, і е, чому він для Бога був особливий? Е, перше місце, це один вісім, ми читаємо, що Даниїл поклав собі на серце, що він не буде осквернятися їжею царя та питвом. Це перше, що Даниїл поклав собі на серце. Ви знаєте, і друге, що, на що я хотів би звернути увагу, це шість одинадцять. Е, <clears throat> тоді, коли е, прийшло горе в його життя, і ось його повинні були вкинути до лев'ячої ями, і Даниїл говорить такі, про Даниїла ми читаємо такі слова. А Даниїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. І в три установлені пори на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога. І ось на що я хотів би звернути увагу, підкреслити, бо робив так і перед тим. Бо робив так і перед тим. Отже, знаєте, в Даниїла сталася біда, е, його повинні завтра вкинути до лев'ячої ями. І я думаю, що, мабуть, шансів звідти вибратися не було. Да, тобто всі, хто його оскверняли, ці сатрапи, вони були впевнені, що якщо людину вкидають до лев'ячої ями, то звідти вона вже не вертається. І знаєте, і е, особливе те, що в цьому вірші, для, ну, якби я зупинився на тому, коли читав цей текст, що «бо робив так і перед тим». Знаєте, дві речі ми бачимо його, в його житті. Перше, це те, що живучи в світі, він відділив себе від світу. Е, живучи в тому полоні і е, серед того, якби, таких богів, яким треба було поклонятися, він вирішив ще в юності своїй не оскверняти е, себе ними. Да? І друге, це те, що він перебував постійно в молитві, постійно, тому що він це робив не тільки в той час, коли йому було тяжко і коли в нього в житті настали переживання, він це робив і до того. І знаєте, <clears throat> я хотів би вам, можливо, таку коротку пораду дати. Якщо ви не вмієте проповідувати, але хочете і не знаєте як, то найпростіша і найкоротша буде проповідь звучать приблизно так. Читай Біблію, молись, і в тебе все буде добре. Чули колись таке, да? Так кажуть. І в принципі, начебто це смішно трошки, хтось з вас вже посміхається, да, коли я це сказав. Але насправді, якби, як не крутити Біблію, да, і е, десь воно так і є, да, десь воно так і є, що читай Біблію, е, молись, і в тебе буде все добре. Тому що ми дивимося на життя того ж самого Даниїла, ось він так, так робив, і навіть в ті часи, коли дуже складно повинно було бути, він е, був незмінним. Він навіть тоді, коли його в яму вкинули, він залишався вірний Богу. І, знаєте, дуже часто ми сьогодні прості ці істини ігноруємо і думаємо, що в моїй складній ситуації, яка склалась в моєму житті, треба відповідь або допомогу шукати десь глибше. Да? Ну, тому що людська природа така. Да? Людська природа така, що якби нам завжди хочеться щось пощупати, побачити якесь чудо, пережити. І навіть Ісус Христос говорив, коли огонь з неба навіть зведу, не повірите. І, знаєте, ми домовилися нашою церквою, що вчора будемо, вчора повинні були бути в молитві і в пості про наше освячення. Да? Дуже добре, якщо ми це робили як Даниїл. Вчора, позавчора, да, і будемо робити це завтра. Ми переживаємо за своє освячення, за свої стосунки з Богом. Але, знаєте, є така категорія дітей Божих, які розпочинають це робити, коли їх вкинули вже в лев'ячу яму. От коли я вже оказався в лев'ячій ямі, тоді я починаю думати про те, що мені треба молитися, да? Мені треба розпочати читати Біблію, мені треба розпочати е, поститися, переживати за своє освячення перед Богом. Більше того, є така категорія людей, які знають, що їх завтра вкинуть до лев'ячої ями, і сьогодні вони нічого не роблять.
Я надіюсь, що серед нас таких немає. Знаєте, я хочу кожному з нас побажати, щоб ми були ті, які, як Даниїл, да, що ми робили це вчора, робимо це сьогодні і будемо робити це завтра. Але, на превеликий жаль, є люди, які знають, що завтра я буду в лев'ячій ямі, мене вкинуть туди, і я сьогодні і палець о палець не вдарю, щоб якось наладити свої, налагодити свої стосунки з Богом. Знаєте, я хотів би задати вам питання, хто я сьогодні, або де я сьогодні бачу себе в цій історії. Або, як один проповідник колись говорив, який я матеріал в Божих руках, да? Хто, брати, чули його, то посміхаються. Знаєте, Самсон свого часу думав, що він готовий до війни. І він сказав такі слова: «Вийду я як раз у раз та й стряхнуся». Да? Вийшов, і що сталося? Написано такі слова, що він навіть не знав, що Дух Божий його покинув. Ви знаєте, це дуже страшно, і я переживаю, щоб в моєму житті такого не було, як я як свого часу пережив Самсон. Ви знаєте, я хотів би зробити деякі висновки і сказати, що Ісус Христос був готовий до Голгофи. Він був готовий до Голгофи, тому що він готувався. В той же час його учні не були готові до того, що їм прийдеться розлучитися з Ісусом, із своїм учителем, да? І вони не були готові до таких подій. Коли Ісус Христос молився по ночах, то вони спали. Більше того, коли Він навіть молився в Гефсиманії, то ми знаємо, що учні також спали. І, будучи в людському тілі, мавши ті ж самі почуття, Ісус Христос був готовий, що найближчі друзі, ті, хто його люблять, тих, кого Він називав друзями, вони його залишать. І, знаєте, в нас сьогодні є Слово Боже, яке говорить нам, що завтра буде тяжче, ніж сьогодні. Тому що, знаєте, останній, останній час настав, і аналізуючи Слово Боже, ми це бачимо. Знаєте, Даниїл був готовий, Христос був готовий е, до завтрашнього дня. Да? Е, Самсон був не готовий. Сьогодні питання я задаю собі, чи я е, готовий до завтрашнього дня, знаєте, чи я готувався вчора до сьогоднішньої спільної участі в вечері в ламанні хліба з моєю церквою, да? Чи я завжди це роблю якби на ходу і вже як получиться. Да? І знаєте, сьогодні через цю коротку історію про Даниїла Бог нас навчає, щоб ми готувалися вчора до сьогодні і сьогодні готувалися до завтра. І, знаєте, є така статистика, що найбільше авіакатастроф за останні роки тільки по причині помилки однієї людини. Уявіть собі, да? Розбиваються літаки і гинуть сотні людей тільки по причині помилки однієї людини. Не причина в технічних якихось несправностях або в погодних, в погодних якихось е, умовах, да? Але в більшості статистика говорить, що великий відсоток це просто по причині, що одна людина е, щось не дослідила, або щось не довчила, або щось не прикрутила. І розбиваються літаки, і знаєте, і Із-за того, що я зроблю одну помилку е, сьогодні в тональності пісні, коли я буду грати, то вся церква не зможе співати. Знаєте це, да? Просто тільки із-за того, що я не підготувався, не прийшов раніше чи вчора ввечері, не, не визначив тональність пісні і граю не в тій тональності. І вся церква, і там, можливо, Віктор Зінченко тільки зможе співати, да? А, а всі будуть мовчати, тому що дуже високо буде. Да? Ви знаєте, <clears throat> колись я говорив проповідь на тему, що часто із-за помилки однієї людини страждає вся церква. Я кожному з нас хочу сьогодні побажати, щоб ми про це молилися, щоб, знаєте, щоб ми завжди були готові до того, до чого нас кличе Бог. Знаєте, тому що можна бути е, готовими, якщо готуватися. І е, щоб ми, знаєте, переживали за своє освячення не без п'яти дванадцять, е, а переживали за своє освячення вчора е, або сьогодні за те, що буде завтра. Давайте всі разом помолимося перед нашим Богом, подякуємо за <clears throat> ще один день, за слово, яке нас навчає. Слава нашому Богу. Амінь.